Так, ребята, є такий ножик вільний. Вільний. Ще свіжий, ще гарячий, ще не остив. А ламінат, як бачите, Х дванадцять Ф один у нас на центрі, нержавіючі обкладки через нікель. Ось такий красивий апарат. Значить, е, я його мав собирати. Лежала у мене паковочка, я його мав собирати на замовлення, слюсарить і збирати із тих інгредієнтів, які хотів би замовник. Але щось він там передумав в останній момент. І, в принципі, так як я вже настроєний був його робити, тобто, ну, я вже, я вже зробив на своє бачення. Значить, вийшов такий мисливчик, доволі е, немаленький. Ну і я би, я би не сказав, що він великий. Такий собі середній, середнього розміру мисливчик. А, стабілочки тут. Стабілочка це в нас вроді явір, береза, нержавіючий тут. Е, больстер такий набірний комбі. Е, темлячий, темляча трубка, тобто все по стандартному, нічого тут такого немає сверх, сверх надзвичайного якогось такого. Тобто, ну, все по стандартному, удобно, як має бути. В комплекті такий чохольчик від Олега Михайловського. Такий, я би сказав, навіть в колір він. Натуральна шкіра. І, в принципі, як я вже казав, цей комплект вільний. шість п'ятсот я його відправлю. Перед відправкою, звичайно, я його нагострю, щоб був гостренький. Ну і, можливо, щось придумаю з темлячком, щось почепимо. Ось такі от. Так що всім дякую, звертайтесь.